Фанат комунізму та золоті раки. З вами Дніпро Оперативний, і це дайджест подій вівторка, дев'ятого травня. Керування напідпитку. У Соборному районі Дніпра сталася аварія. На місці патрульні з'ясували, що жінка за кермом автомобіля «Нисан» не впоралась з керуванням та врізалась у Б М В. На щастя, ніхто з людей не постраждав. У винуватиці Д Т П правоохоронці помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Після огляду прилад Драгер показав, що в крові у водійки два та сорок чотири проміли алкоголю. На неї склали протоколи за порушення правил дорожнього руху та за керування у стані сп'яніння. На громадянку чекає суд. Золоті раки. У Петриківському районі патрульні помітили на березі Кам'янського водосховища чоловіка у водолазному костюмі та із садком, повним свіжовиловлених раків. Поліцейські з'ясували, що громадянин виловив сто тридцять членистоногих. На місце події інспектори викликали слідчих. За підрахунками рибінспектора, збиток, нанесений довкіллю, склав понад чотириста тридцять тисяч гривень. Фанат комунізму. У Павлограді викрили колаборанта, який займався популяризацією комунізму. Поліцейські провели обшук за місцем мешкання зловмисника, під час якого вилучили мобільний телефон. Правоохоронці встановили, що впродовж тривалого часу на своїй сторінці у забороненій соціальній мережі чоловік поширював фото з комуністичною символікою та інформацію з пропагандою тоталітарного режиму. Слідство по цій справі триває. Штрафи та евакуації. Інспекція з контролю за паркуванням продовжує стежити за зупинками та стоянками у Дніпрі. За минулий тиждень інспекторами накладено п'ять тисяч та два штрафи за порушення правил паркування. Евакуйовано сто тридцять сім автомобілів, залишених власниками із значними порушеннями. Кожне з цих порушень обійдеться автовласникам у кругленьку суму. Наприклад, евакуація коштує від двох тисяч ста до двох тисяч чотирьохсот гривень. Також нагадаємо, що адміністративне стягнення накладається саме на автовласника, а не водія. Знищення ракети. Вибухотехніки поліції знешкодили нерозірвану бойову частину ракети, яку ворожа армія націлила на Дніпро. Відомо, що уламки ракети впали на міську чотириповерхівку. На третьому поверсі будинку опинилася бойова частина ракети, яка не розірвалася. На місці було евакуйовано мешканців будинку, а вибухотехніки вилучили та вивезли небезпечний уламок. Сьогодні під час контрольованого вибуху його знищили. Пожежа на сім поверхів. У Кривому Розі в одному з житлових будинків сталася масштабна пожежа. По прибуттю до місця події надзвичайники встановили, що з другого по дев'ятий поверх спостерігається сильне задимлення. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували загалом сімнадцять осіб, з них сім дітей. Було травмовано три особи, з них одна дитина. На пожежі виявлено тіло жінки, якій було сімдесят вісім років. Загалом було травмовано шість осіб, з них три дитини, а госпіталізовано чотири особи. Загальна площа пожежі становить тридцять квадратів. На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного та тихого вечора.